Ты ты все. Ну, давай, ты ж нет, все. Нет, жди. ж ну, ты. Минуту, время. ты на... ну, наказание. А ты там 64 карты. 264. Нет, правда, так же Откуда я знаю? Давай заново. попробуем. Нет. 20. Все, уже 20 секунд осталось. Нет. О, нет. Все. Ну, все. Да погрузишь, ничего не обломаешься. 10 да, да, да. секунд осталось на ее пан, це ужас. Хорошо. Давай, десять поштовхів. Дев'ять секунд. Вісі, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Let's go. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Носки. 1, 2, 3, 4. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Переши. Та не спіши ще десять хвилин. Раз, два, три. Носки за турнік. Чотири. Cheese. Thank yes. И смотрите, сделали того, того, вы сделали три раунда того, начинались три раунда того поменяли. Оставшиеся время. Вы делаете сразу на дыре. Питочный. Еще один наступаем закрыть. Давай давайте объявили. И меняйте. Раз, два, три, четыре. Десять, добре, на мисочки. Биви, наче сутака все, все, не скаряйся, немає, виступить воду, воду, ти що? На турнір давай! Один. Не впадеш, давай! 58 секунд! Надо ще один. чоловік! Видовойся, давай!

Тига Ти, <голов> <Що свій? голов> не Обригався. Все, вісім два круги Вісім кругів осіб.